Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов захоплюючий лист, але перед тим, як я вам його зачитаю, я нагадаю вам про нашу нову рубрику «Найкращий коментар до попереднього відео». І зачитаю я вам його у кінці цієї захоплюючої історії. Отож, приємного вам усім прослуховування. Ми з Вікою, моєю найкращою подругою, були нерозлучні з раннього дитинства. Ми прийшли разом в дитячий садок, школу і навіть опинилися в одному університеті. Саме там я познайомився з чарівним і красивим молодим чоловіком. Я була в нього закохана. Але у долі були інші плани. Він випадково помітив Віку, яка була не просто красивою, а по-справжньому чарівною, і закохався в неї. Коли моя подруга підійшла до мене і запитала, чи може вона фліртувати з ним, бо теж має до нього почуття. Я вагалася і сказала, що не проти, але кохаю його. Насправді я віддала кохання свого життя подрузі. Життя пішло далі, і ми з Вікою одружилися, створили сім'ї, народили дітей. З часом мої почуття до нього згасли, і я зосередилася на своїй родині. Одного разу Віка попросила мене прикрити її, оскільки у неї була таємна зустріч. Я здивувалася, чому її чоловік не повинен про це знати. Вона зізналася мені, що закохалася в іншого хлопця і не може жити без нього. Попри це, вона не планувала розлучатися, тому що її чоловік був хорошим годувальником, глибоко любив їхніх дітей і добре ставився до неї. Я була спантеличена її діями, її чоловік був люблячим, успішним і чудовим батьком. Я не міг зрозуміти, чому вона так його зрадила. Якби він був байдужим або не цінував її, я би міг зрозуміти її мотиви. Але з огляду на любов і підтримку, які він пропонував, я не могла збагнути, чому вона шукала нових і невизначених емоцій замість того, щоб плекати те, що мала. А зараз, друзі, ми повернемося до нашої рубрики «Найкращий коментар». І найкращий коментар до нашого попереднього відео написала Лариса Гажій. І написала вона ось що. Що посіяв, те й пожав. Як допомагав, виховував, те в старості і отримав. Батько повинен бути батьком з маличку і до останечку. Отоді й була б йому і в старості допомога, і синова віддяка. Так, пані Ларисо, ми з вами повністю погоджуємося і теж так вважаємо. А зараз давайте повернемося до нашої нової історії, і я хочу поставити вам одне запитання. Як би ви вчинили на місці подруги? Ви б розказали чоловікові про зраду дружини? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях, адже саме ваш коментар може стати найкращим у нашій рубриці, і ставте нам свої лайки на відео, щоб ми знали, які історії вам подобаються найбільше.